Вітаю! Мене звуть Olena. Я рада бачити вас на своєму каналі, де я шию, розповідаю та показую різні процеси пошиття одягу. Зараз я буду шити світшот з рукавом реглан. Я буду моделювати і показувати, як я буду робити рукав реглан з основної викройки. Буду шити світшот з рукавом реглан, і зараз я хочу показати, які я зміни буду робити на основі основної викройки для побудови рукава реглан. Я з вершини плеча по горловині відкладаю бажану величину п'ять сантиметрів. Також відмічаю бажану величину по проймі та з'єдную. Починаю з'єднувати з горловини паралельно плечу. Ось так. Потім такою ввігнутою всередину лінією я з'єдную свій реглан. Щоб не вирізати, не пор-, не портити викройку, я беру кальку, ось так, та перемальовую. Відмічаю контрольні точки, малюю без припусків на шви. Хоч я зрі-, зразу замалюю, в мене буде тут воротник, і я ось так намалюю, щоб потім не перемальовувати. Тепер я зразу відмічаю, це в мене буде гар-, плече, це горловина, це пройма. Мені потрібні припуски по горловині, і де я буду вшивати світшота. Відмічаю. І в мене він буде зшивний по центру, то по плечу я теж роблю припуски.
Вирізаю. Тепер беру рукав, відмічаю, заміряю відстань від пройми до моєї точки, це вісім сантиметрів. Відкладаю від рукава з пройми вісім сантиметрів. Позначаю, це контрольна мітка в мене буде. Так. Тепер це в мене плече горловина. І прикладаю. Ось в мене центр рукава, який я потім розріжу. Припуск. Ось так. Можна склеяти, можна замалювати знову. Ось нова форма пройми рукава. Це буде плечовий зріз, і він буде проходити далі. Позначаємо контрольні точки, доліву лінію обов'язково. І так, таким точно способом я буду кроїти спинку. Такий вигляд має вже змодельований рукав реглан. Я його буду розрізати по центру. Він буде в мене з двох частин, обов'язково контрольні точки. А ще треба заміряти і провірити пройму спинки, пройму переду з тими лініями, які ми замальовували. Тепер я хочу зробити комір, як на бомбері. Я розширяю по лінії плеча на три сантиметри і з'єдную з центром переда. Ось так, плавною лінією. Але по лінії переда у мене повинен бути кут дев'яносто градусів. Так точно я роблю по спинці. Я розширяю на три сантиметри Від лінії, від середини спинки я опускаюсь на один сантиметр і замальовую горловину. По центру спинки у мене теж дев'яносто градусів. Так, тепер я беру аркуш паперу, відміряю пряму лінію і малюю, заміряю горловину спинки і горловину переда. Горловину спинки я заміряю сантиметровою стрічкою. Ось так. Прикладаю і заміряю. В мене тринадцять сантиметрів. Так точно по лінії горловини переду. Відкладаю тринадцять сантиметрів і шістнадцять у мене попереду. шістнадцять. Висота стійки у мене буде п'ять сантиметрів. Відкладаю під прямим кутом п'ять сантиметрів. Тут теж п'ять сантиметрів. З'єдную. Це в мене буде центр переда, це середина. І замальовую, з'єдную. Це ж у нас буде згиб тканини, так? І з'єднувати буду я ось так. Тут буде рівна лінія. Тут я десь пів сантиметра відступлю на перегин. І ось так під лекала я з'єднаю. Тепер я зроблю контрольний замір, щоб у мене було двадцять дев'ять сантиметрів. І комір буде готовий. Перевіряю. Тут тринадцять, двадцять дев'ять. двадцять дев'ять. Тепер ми, це ж буде в нас долива, це в нас згиб тканини і тут згиб тканини. Якщо тканини не хвататиме, тут може бути шов. Як буду викраювати, я покажу, як я буду розкладати. Розкладку робити на тканині. Так як вставки на світшоті в мене різного кольору, то спочатку я оброблю на оверлоці, а потім буду зшивати на машинці. Зараз я вирівняю горловину. Після зшивання рукавів у мене є деякі нерівності, і я вирівняю їх під лекала. Ось так. Зараз я буду вирізати комір для світшота. Він у мене буде з кашкорсе. Я перегинаю кашкорсе, беру викрійку, відміряю по викрійці, яка повинна бути довжина. Ось так, ось так. Тут же згин. Потім я беру кашкорсе і ще раз перегинаю. Ось так. Прикладаю викрійку. Ось так. І тепер по викрійці я буду вирізати. Сколю булавками.
Помічаю середину, розвертаю, піду до праски, припрасую і ось так буду вшивати. Зараз беру, з'єдную комір з горловиною, центр спини по плечовому зрізу і центр переда. Тепер беру отак от і підтягую, розтягую, щоб посадка була равномірна, і скріпляю булавками. Ось так. Можна зметати і подивитись, як буде виглядати комір. Якщо потрібно щось відкоригувати, можна це зробити. Ось так. І так весь комір і зшивати на машинки.